На Старому мосту тривають роботи з оновлення трамвайної колії та контактної мережі. Потреба у капітальному ремонті виникла через аварійний стан ділянки, про який не з чуток знає водійка трамваю Ірина.
Через зношене трамвайне покриття було дуже страшно перевозити пасажирів. Е, Трамваї наші дуже, дуже старі. Багато було просадок, а також задір рейкового полотна, що могло призводити до аварійної ситуації. Е, Зношується так же само за поганого рейкового стану, зношуються трамваї. Вони дуже часто ламаються, пасажири дуже негативно на це реагують. Люди возмущаються, що веземо якось не так, як їм зручніше.
Ці роки підприємство проводило аварійні роботи. Витрати були щомісячними і суттєвими, але дозволяли підтримувати безпеку руху. Після чергової діагностики ділянки виявилося, що зношеність колії досягла критичного рівня.
В зв'язку з тим, що трамвайна колія прийшла в повну невідповідальність вимогам <clears throat> експлуатації трамвая на даному майданчику, було прийнято рішення на мосту повністю замінити трамвайну колію. Для того, щоб замінити рейки трамвайні, для цього на полотні, бетонному полотні буде вирізан короб, заново арматурний каркас буде влаштований, буде уложені нові трамвайні безшеєчні рейки і залиті поліуретанові мастиком. Це дасть спроможність нам заполучити нову трамвайну колію.
Перший етап ремонту планують завершити до кінця року. І попри те, що рух трамваїв на мосту призупинено, для зручності пасажирів міська влада ввела додаткові автобуси, що дублюють маршрути шостого та дев'ятого трамваю. А проїзд для автомобілів залишається відкритим.